Аня, а почему ти, ну, не радуєшся за мене?
А почему, а почему, а почемучка? Я, я за тебе більш.
Вот, і, і чо ми з тобою, коли зняли відос, у нас там, ну, переглядів три, п'ять, десять тисяч максимум, а я тільки вийшов один, ну, прекрасний в кадрі, розказав е, чудесну історію, і через добу мільйон переглядів в Фейсбуці.
Поправте корону, бо не, не рівно лежить.
А вот ти, ти, ти не то, що не радуєшся, ти прямо аж злишся, що в мене, що в мене вже...
Я злюсь, да я радуюсь за тебе більше за всіх.
Да я бачу, от дай приближу, наверное. Ну, да, конечно. У мене вже третій мільйонник відос, понимаєш? А ти кажеш, ну ти і негодяй.
Ну, я не казала такого.
А що ти казала? Ти своє лице бачила, воно все сказало. Кап- Як так можна вообще працювати з такими людьми?
Що, не чую, не чую.
Вот, да, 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 да. Вот так всегда. Коли їм щось надо, то все, що хочеш, зроблять, все, що хочеш.
То все брехня.
А, а як просто похвалить, так е, ногами пинков надають і скажуть: не подходи сюда больше никогда.
Да скільки можна тебе хвалить, скільки можна, нічого не трісне.
Да. Все, спасибо.
Пожалуйста.
Спасибо вам. До свидания.
До свидания.
Угу.